Алоха, друзі, Анна Цукур з вами. І я хочу вам дати комбо із вправ, які я виконую для, часто для себе, для зони живота, те, що зміцнює, те, що допомагає підтримувати і привести живіт до ладу, так сказати. В мене п'ять місяців після народження дитини, як ви бачите, в принципі, живіт я достатньо класно підтягнула, ще трошки є шкіри, але на це треба дати час і терпіння. Отже, хочу поділитися з вами добіркою вправ, які я часто роблю для себе. У нас буде шість вправ, точніше п'ять, одну ми повторюємо на дві сторони, і ми зробимо два кола. І будемо робити по сорок п'ять секунд і п'ятнадцять секунд перерви. Отже, перша вправа, яку ми будемо робити, опора на руках, на ногах, ми піднімаємо коліна і ми будемо по черзі відставляти ногу в сторону. І почали. Відставляємо. Якщо вам важко, ви можете ставити ногу на коліно, на коліно. Якщо трошки додати навантаження, ми коліна тримаємо, не доторкаючись до підлоги. Так ви будете відчувати більше навантаження. Але спрощення я вам також даю, тому що розумію, що не всі одразу можуть робити варіант такий, як я роблю зараз. Тому поступово. І ще є. Чудово. Робимо компенсацію для рук. Наступна вправа. З цього положення ми будемо підніматися вверх і знову вниз. Приготувалися і почали. Вверх і вниз. Не поспішаємо. Ноги я ставлю на п'яточки. Можна, якщо вам важко, не ставити, але намагаєтеся відвести. Це також розтягує задню поверхню стегна, просто додаткова вправа для стегон. Не забуваємо дихати.
Повільно опускаємося. В цей момент ми маємо відчувати, як ми тримаємо живіт своїми м'язами, а не просто розслабили його і рухаємося як а, за траєкторією. Так, чудово. Наступна вправа, яку ми робимо. Опускаємося на лікті. Одну ногу ми відводимо і ми будемо підтягувати ногу до ліктя. І почали. Видихаємо на кожен раз, коли підтягуємо коліно. Спочатку зробимо цю вправу на одну сторону, а потім на іншу. Чудово, поміняли, зробили опору на інше коліно, так само на лікті. Вирівнюємо іншу ногу і починаємо. Ще повторюємо. Угу. Є. Наступна вправа. Ми робимо опору на руки. Ми будемо відставляти одну ногу і ми будемо поступово опускати по одному коліну. Наче як із планки, але ми в планці не затримуємося. Чередуємо свої коліночки. Руками тиснемо в підлогу, а також чередуємо опору коліно-стопа.
Ще трошки. Три, два, один. Супер. Розвертаємося зараз на спину. Лягаємо, піднімаємо руки. Ми зараз будемо піднімати по одній нозі. Угу. Точніше, опускати по одній нозі. Руки тримаємо напружені вверх. Не розслабляємо руки. Поперек у вас притиснутий до підлоги. Саме по одній нозі ми опускаємо. Є. І зараз ми повторимо друге коло. Це у нас буде коротке тренування на дванадцять хвилин, але ви відчуєте чудове навантаження. Якщо у вас буде бажання, підняли коліна, ви зможете повторити ще раз. Тому що, наприклад, якщо ви ходите тренуватися в зал, ви можете зробити а, таких тренування два підряд, але з більшою перервою. І таким чином ще краще попрацювати над зоною живота. Якщо ви вдома і у вас не так багато часу, дванадцять хвилин – супер тренування для вас. Відставляємо по одній нозі, коліна внизу. Є. Зараз зробіть компенсацію для рук. І ми зараз будемо піднімати таз. Приготувалися і є.
Чудово ще. Ой, я зараз не ставлю, до речі, п'ятки не ставила, робила на носках. Просто задумалася і насправді так теж можна. Сподіваюсь, ви не розчарувалися всі вправі, що її можна і так, і так зробити. Так, наступне, що ми робимо? На коліна. І ми одну ногу підтягуємо. В попередній вправі то я задумалася трошки, і тому розпочала її таким чином, але це теж добре, тому на ваш вибір ви можете або ставити стопи і розтягувати задню поверхню стегна, або залишатися на носочках, що теж класно працює для ваших стоп. Ми не просто підтягуємо коліном, а намагаємося а, зробити таке, наче скручення в животі. Таким чином ви маєте відчувати не просто, що ви ножку підтягнули, а маєте відчувати, як працюють м'язи живота в цей момент. Приготувалися. Три, два, один і продовжуємо. Скручуємося, відчуваємо, як працюють м'язи живота, і в цей момент видихаємо. Окей, супер. Тепер ми стаємо. Опора. Руки, ноги. І будемо чередувати з планки перехід на коліно. Почали. Старайтеся в цій вправі теж наразі не, розп... не розслабляти м'язи живота, а й намагатися, наче його підібрати в себе, працюючи.
Ще трошки. Продовжуємо. Є. Переходимо тепер на спину. Ви молодці. Перейшли на спину, підняли ноги, і ми по одній будемо опускати. Ще по черзі. Одна, одну ногу ми тримаємо зверху, поперек ми притискаємо до підлоги. Не затримуємо повітря, видихаємо. І на цьому сигналі ми розуміємо, що все. Це був кінець тренування. Ви молодці. Сподіваюся, ви класно відчули свою зону живота. Ці вправи дійсно допомагають підтягнути живіт, як і багато інших моїх вправ. Я даю тільки коротко та ефективно те, що працює для мене, воно буде працювати для вас. Але пам'ятайте, що ви маєте зробити тренування своєю регулярною звичкою. Навіть якщо не щодня ви тренуєтеся, але тренуєтеся хоча б регулярно три або чотири рази на тиждень, це вже гарна звичка. Це вже означає, що ви робите багато для свого тіла, багато інвестуєте в себе. Тому, друзі, сподіваюсь, вам сподобалося тренування. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Я вам бажаю гарного дня, Anna Tsukur була з вами.